Всім благословення, любі, откровення по дійсно стосовно Пасхи взагалі. Що таке Пасха і як її розуміють, ну, там інші, чи вірно вони взагалі це роблять, що Пасха — це Ісус Христос. Це з'єднання з Ісусом Христом, це дійсно, коли ми повністю через причастя, через покаяння з'єднуємося з тілом Ісуса Христа, з'єднуємось з Його церквою тут на землі для того, щоб бути з'єднаним у вічності. Через це ми стаємо одним цілим з Ісусом Христом через кров Його, так, тому що в крові є душа, і через Його кров, через Його тіло ми стаємо одним цілим з Ісусом Христом. І Ісус Христос, Він нам показав дорогу в рай і дійсно на небеса. І дійсно через Ісуса Христа ми можемо бути спасенними. І дійсно ми тут на землі прокладаємо собі цей шлях, щоб бути у вічності з Ісусом Христом. Тож всякі там Пасхи і там кулічі, яйця, вони не спасають, а спасає лише приєднання до Ісуса Христа через Його тіло, через Його кров. І так ми можемо бути спасенними. Амінь. Робіть вірні шаги до спасіння, не просто якісь релігійні, а іменно вірні, і тоді дійсно зможемо спастись. Всім благословення. В коментарях пишіть питання, із задоволенням відповім. Приєднуйтесь до нас, підписуйтесь. Благословення, любі.